Швидесенько поїхала на Чернівецький Євромайдан. Все, що робимо, що робимо? Їдемо в Київ. Квитки на поїзд, брали хто на, хто на який міг, ну, хто на який встигав. Неважливо було, чи ти знаєш тих людей, з ким ти їдеш, чи ти не знаєш. Щоб доказати якось нашій владі, що неможливо такого робити. Ну, тобто вони, вони працюють для нас. Ми їх обирали для того, щоб вони працювали для благополуччя країни, для благополуччя взагалі людей, які живуть, ну, громадян своєї країни. І отак от побити, ну, тобто, це, це щось неймовірне було, тим більше, що це були діти, це були літні люди, це були, ну, люди без зброї абсолютно, навіть тих самих дубінок у них ніяких не було. Треба було віднести чай хлопцям на барикади, без питань. Треба було віднести одяг, без питань. Треба було зробити щось поїсти. Ну, це було абсолютно нормально. Я не знаю, воно якось так, ну, загортало тебе, ти розумієш, що це твоє, що в тебе є якийсь обов'язок. Самооборони взагалі не було якось, ну, не знаю, чому не було. Страшно, тому що ти знаєш завжди, що біля тебе є хлопці, які точно знають, що робити. Ну, тобто, до нас завжди приводили вчителів, що йдуть на тебе з пістолетом, що робити, якщо ти бачиш, що стріляють або щось взривається. Е, Боже, скільки нас вчили надавати першу медичну допомогу. От якийсь той момент, коли кажуть, що твоїх друзів убили, напевно, він перевертає все твоє життя, і ти сидиш, і ти розумієш, що а що сидіти? Ну, а що, який він толк, що я буду сидіти тут, в профспілці? І все. А потім вже <clears throat> нас хлоп, ну, у нас так вийшло, що ми були більше чотирьох годин, і ті всі гази, вони дуже, вони настільки вже зайшли були в горло, що хлопці сказали, йдіть вже в профспілку. Ми були в профспілці буквально хвилин двадцять. Нас заставили випити по літру молока. <laughs> І, і дуже-дуже якийсь десь такий е, странний, боже, ентеросгель, <laughs> який його ненавиджу, чесне слово. Але вже е, ми взяли марлеві пов'язки, ми взяли м, оцет, молоко, лимон, воду. Ну, тобто все, щоб закривати, боже, закривати ніс, закривати рот, щоб не дихати тим. І ми почали їх роздавати. І нам е, рукавички дуже мішали. Ми зняли рукавички, і десь три години ми їх роздавали, ми вже, ну, ми вже нічого не відчували. І тут от реально, так, коли ти останню вже віддаєш оцю, і, ти, і ми просто з дівчатами дивимося на наші руки, а ми рукавички то познімали, нащо? І ми отак дивимося, а у нас шкіра, було мінус двадцять п'ять, Грушевського, а у нас шкіра просто вже здерта. Отак от ми, ми не відчували того, що ми, ми <laughs> збирали бруківку, возили, видзванювали своїх знайомих, яких тільки можливо і неможливо з Києва. Вони везли нам шини, вони везли різні медичні засоби. Ну, ну тобто все, все, що можливо, все ми просили, щоб нам привозили. Ми з дівчатами то везли на Майдан. Кому могли, то ми надавали медичну допомогу.
Потім якось так вийшло, що <clears throat> нам потрібно було віднести в готель «Україна» деякі медичні там засоби, препарати, там уколи різні. І ми почали туди нести. <clears throat> Почався обстріл. Я пам'ятаю, що хтось зі мною був, йому ногу пробили, я не пам'ятаю точно вже навіть хто. Йому вистрілили в ногу. Е, я вибрала свою кулю з броніка, бойова, звичайно, не, не, не резинова, бойова куля. Е, потім дівчинка ще якась, їй в руку, ну так там царапнуло. Ми за, за, забігли з останніх секунд, ми забігли в готель «Україна». І в готелі «Україна» ми, ми дивимося просто реально врачі просто сплять на землі. Ну, то що це, це, це не, ну, вони там по три сутки вже не сплять і надають медичну допомогу. А потім ти стоїш, реально, ти, ти стоїш ін'яс, <laughs> я ін'яс, зі мною дівчинка, е, педфак, <laughs> там ще хлопці якісь фізкультурний, другий математик, <laughs> ну, реально студенти. І нам отак от, кому що, мені голку нитки в руки і сказали, зашивай голову людині без наркозу, без нічого, без медичної освіти. Там ще дівчинці сказали, будь ласка, наклади йому хоча б якусь шину того, що в нього перелом. Ну, тобто, ти без медичної освіти, це неважливо. Хоч якось потрібно було зупинити кров, якось, ну, тобто, я, я реально собою горда, тому що поки хлопці сиділи тут і на, дивились по телевізору то, як там все відбувається, я, дівчинка, була там. Ну, тобто, як я вже казала, мільйонний тисячний раз, я ніколи в житті не пожалію, що я там була. Тому що я пішла, я відстояла свою думку, і воно значить щось для мене, та думка. Воно значить то, що я, ну, я реально пішла і відстояла її. Зараз є АТО, і зараз потрібно допомагати нашим хлопцям, добровольцям, та не тільки добровольцям, там і звичайним солдатам. Тому